Один хлопчик-сирота виховувався з дідусем. І коли настав час хлопчику йти до школи, дідусь сказав: «Я пошукаю для тебе найкращого вчителя». Взяв хлопчика за руку, і пішли вони шукати цього найкращого вчителя. Прийшли вони до однієї школи, вона була гарна з виду, дітей було багато. І коли пролунав дзвінок на перерву, дітвора висипала на подвір'я, почали гратися, і підбігли до дідуся, і почали з нього насміхатися. «Ти, товстуне, що тут забув? Це школа, тут мають бути тільки діти». Дідусь взяв за руку онука, каже: «Ні, до цієї школи ми не підемо». Довго вони шукали, а так і не могли знайти. І після того, як втомилися, на краю міста стояла одна простенька школа, дітей в неї було зовсім мало. Дідусь зайшов з онуком на подвір'я, але тут дідусеві стало відразу зле. Він схопився за серце і присів на лавочку. Учні відразу підбігли до дідуся. «Дідусю, дідусю, що з вами? Що сталося? Може, вам потрібно води?» Дідусь посміхнувся і сказав до онука: «Ось ми знайшли для тебе найкращого вчителя». «Дідусю, а звідки ти знаєш, що тут найкращий вчитель?» – запитав онук. Я переконаний, це видно по учнях. Християни, ми маємо найкращого вчителя, Ісуса Христа. Не сороммо Його.